Гуляю вечором. Поставив мопеда, ну, куди треба їду, а так то пішком хожу. Бо я то солоденького, то курочку, то салка вихожую. А мопед поставив на стоянку возле метро і хожу. <laughs> Потім вернусь, заберу мопед і поїду назад. Що, кокоси 70 центів. Дівчатка красиві. Я що, остановився? Дивіться, 85 це получається долар, подожди, долар 60. А тут 85, значить 1,5 долара почти. Чи що виходить? Ну да. 1,5 долара. Дивіться, вони, короче, нові ці вещи. 1,5 долара. Ну, я не знаю. Воно новеньке. Дивіться, штанішки. То я кроссовки і тапочки показував по долару. А це штани. Воно наче секонд, ну не секонд. Hello. <laughs> Короче, 1,5 долара. Yes. Hello.
Hello.
Hello. Такі у нас вітрики.
What are you doing? What are you doing? You're vlogging?
I from Ukraine, I don't understand English.
Oh.
Speak English.
Oh, yes.
YouTube.
What are you doing in here?
YouTube. YouTube. Так делай. <laughs> YouTube. Давай.
What are you? Ah, you use your phone for translation.
Speak, speak English. Video, okay, потом. Короче,
You're from?
Where are you from Ukraine?
Ah, Ukraine. Yeah.
Короче, не знаю. Диви, вона по долару набирає.
You're looking for what? You're looking for what?
Finish video, окей? То. Короче, <laughs> не знаю. По 1,5 долара. Воно якесь пожмакане. Ну, а в прошлый раз я кроссовки знімав, ну там нові були по 3 долара і по долару. Ох і невест, не можу. Не можу, і гроші треба економити. Немає привітань у мене, рекламок нема, все. Заблокували мене хейтери. Прийдеться додому їхати за грошима. <laughs> Все, всім пока. Філіппіни, вечірні Філіппіни. Отака ціна, 1,5 долара. Все. Ну що, Філіппіни як Філіппіни, звісно, інтересні. Все, всім пока. Філіппіни мені вже подобаються. Через день до дівчаток. Треба економити гроші.